Під час свого вторгнення російська армія мародерів вивезла з України чимало культурних цінностей. З особливим запалом окупанти розграбували Маріупольський музей медальєрного мистецтва.
Вкрадене мистецтво з Ірмою Вітовською.
Унікальний музей у Маріуполі. Перший та єдиний в Україні музей медальєрного мистецтва імені Харабета був створений у Маріуполі в 2005 році. Основну частину експонатів музею склали саме роботи відомого маріупольського художника, медальєра та скульптора Юхима Харабета. За своє творче життя Харабет створив тисячі емблем, медальйонів, гербів, орденів та медалей. Авторські роботи майстра зберігаються в українських та зарубіжних музеях, зокрема Латвії, Монголії, Німеччини. На його рахунку понад 50 міжнародних виставок та 10 престижних нагород. Понад 700 творів після смерті медальєра передала в дар музею його вдова, актриса, народна артистка України Світлана Отченашенко-Харабет. У квітні 2022 року російські загарбники розбомбили будинок митця та майже знищили його музей. А те, що вціліло, понад 500 робіт медальєра, викрали та вивезли до окупованого Донецька.